24 грудня відбулась 40-ва позачергова сесія Білгород-Дністровської міської ради. Сесія виявилась насиченою дискусіями, оскільки на порядку денному стояли питання, які зачіпають важливі сфери міського життя. Найбільш жваві обговорення викликало питання про ліквідацію Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Управління освіти запропонувало закрити цей центр, аргументуючи це тим, що заклади освіти вже активно користуються онлайн-курсами або можуть запрошувати фахівців з Одеси для проведення тренінгів.
Щодо роботи з ближніми громадами, я вам можу повідомити, що в кожній громаді сьогодні відкриті центри, в них працюють від однієї до двох осіб, проте, спілкуючись зі своїми колегами, я вам хочу сказати, що вони утримують ці центри для того, щоб у них були люди. Тому, наприклад, у відділі освіти або в управлінні освіти працює одна-дві людини, і центр, в якій працюють теж дві людини, то це є вже якась сила, щоб робити якусь роботу. В нашому управлінні освіти сьогодні ми забезпечені людьми, ми можемо запрошувати фахівців для того, щоб вони надавали фахову методичну консультацію, організовувати зустрічі для наших педагогів, тому сенсу щодо роботи цього центру на сьогодні, на жаль, немає. Сьогодні під час воєнного стану люди, педагоги наші звертаються онлайн і отримують сертифікати для того, щоб проходити подальшу сертифікацію, подальшу атестацію.
Депутатка Олена Шмількова виступила проти цієї ініціативи, наголосивши на важливості розвитку власного кадрового потенціалу. Вона зазначила, що інвестування у місцеві програми підвищення кваліфікації педагогів дозволяє зберегти фахівців у місті та стимулювати професійний розвиток на місцевому рівні.
Я звертаю увагу на те, що в минулі роки було витрачено немало коштів не тільки на те, щоб провести ремонти саме центру професійного розвитку, а ще закупалися і меблі, і все інше. І якщо депутати уважно читали звіт про виконання програми «Освіта, розвиток освіти 21-23 роки», то ви знайдете самі ну, приємні такі слова щодо вищого, високого, найвищого рівня методичної роботи і так далі. Там не менше трьох абзаців.
Врешті-решт депутати не підтримали ініціативу щодо ліквідації центру, залишивши його у функціонуванні. Другим гострим питанням стала презентація проєкту бюджету на 2025 рік. Розбіжності виникли через фінансування комунальної установи «Муніципальна варта». Кілька фракцій відмовились голосувати за бюджет, оскільки, на їхню думку, фінансування муніципальної варти могло бути перенаправлене на більш пріоритетні потреби. Директор установи виступила перед депутатами, представивши звіт про діяльність муніципальної варти і заявивши, що їх штат чекає оптимізація.
Для того, щоб трошки розуміли про роботу муніципальної варти, я доповідала звернення. З 1.01.24 року по 17 17 грудня ми звітували, то у нас надійшло 1557 звернень. Якщо ми робимо порівняльний аналіз, то можна перевірити через журнали муніципальної варти, через кол-центр, через виклики, можна подзвонити людям, спитати про нашу діяльність.
Це викликало додаткові запитання, однак ситуацію вдалося врегулювати завдяки компромісу. Депутатка Оксана Соколенко запропонувала скоротити фінансування установи на 500 тисяч гривень, а ці кошти спрямувати на відшкодування комунальних послуг для поранених військовослужбовців.
Пропоную зменшити видатки на утримання комунальної установи «Муніципальна варта» по коду 12 18 210 на суму 500 тисяч гривень. І другим пунктом збільшити видатки за кодом 0801 32 42 по програмі підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни, захисників, захисниць України та членів сімей загиблих захисників і захисниць на суму 500 тисяч гривень для забезпечення пільгами на житлово-комунальні послуги у розмірі 25% учасникам бойових дій з числа учасників бойових дій при наявності довідки про обставини травм, тобто це поранення, контузії, каліцтва.
Ця правка була підтримана більшістю голосів. Одним із ключових пріоритетів сесії стала підтримка сектору безпеки та оборони України. Депутати одноголосно ухвалили програму шефської допомоги військовим частинам, що передбачає регулярну підтримку матеріально-технічного забезпечення, а також співпрацю з іншими організаційними структурами, які входять до складу сектору оборони. Серед інших важливих рішень депутати підтримали цільову програму відшкодування різниці в тарифах на комунальні послуги, яка спрямована на підтримку соціально незахищених категорій населення. Це рішення дозволить зменшити фінансове навантаження на мешканців, особливо у складний період економічної кризи. Переглянути повний запис сесії можна на нашому YouTube-каналі. Анастасія Ків'я, Наталія Лук'янчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.